Неділя – вихідний, але у спортзалі Рівненської школи число тринадцять весело та гамірно. Другоклашки разом з батьками прийшли сюди на спортивне свято. Батьки Олі Зіньо полюбляють активний відпочинок, але пропозиція доньки здалася дещо незвичною. Однак родина вагалася недовго.
Попросила, що в школі такий гарний захід, мамо, тато, будь ласка, підтримайте. І ми, чесно кажучи, не дуже так, але задоволені зараз.
Спорт дає, ну, перш за все, настрій дає, набагато краще себе почуваєш.
Хто отримав більшу насолоду від сімейного турніру, складно сказати, адже перетягували линву, змагались на швидкість та вправність з великим ентузіазмом усі.
Запрошуються всі батьки, учні, які живуть в мікрорайоні школи, а також наші випускники шкіл, для того, щоб в русі відпочити в суботу, в неділю, в зручний для них час.
Центри дозвілля створено у двадцять одній школі Рівного. Кожної суботи та неділі сюди можуть завітати учні разом з батьками, пограти у футбол, волейбол.
Останнім часом в наших навчальних закладах зросла дуже велика кількість дітей, які за станом медичного обстеження віднесені до спецгруп. І, і от заступник міського голови Галина Кульчинська виникла ідея, щоб в вихідні дні більше наших дітей задіяти спортом, щоб діти рухалися.
За словами директора тринадцятої школи, не менш цікаві змагання відбудуться у спортзалі і у наступні вихідні. У суботу у волейбол змагатимуться батьки школярів, в неділю випускники різних років. Обидва турніри присвячені сорокаріччю закладу, яке відзначатимуть наприкінці місяця. З цієї нагоди також у школі проходитимуть екскурсії. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».